Хочу з вами поділитися дуже цікавими думками. Я зараз після тренування трошки розпатлена, мокра, не звертайте на це увагу. От, я сьогодні проїжджала на тролейбусі мимо одного магазину, де продають оці вейпи, одноразки, ну, коротше, всю цю штуку. Я не палю, тому я не дуже шарю в цьому. От, і я задумалася, згадала точніше, що в моєму місті, я сама з Хмельницького, і там є магазин, власне, теж з цими вейпами, з цим всім, і він називається Соска Бар. І я спочатку думала: боже, ну як можна назвати магазин Соска Бар? Це страшне якесь. Тому що на початку мені це слово асоціювалося, ну, з негативною обзиваловкою до дівчат, да? Ти соска, соска. От. А потім я думаю, ні, ну може, а може все-таки назвали соска, типу, від дитячої соски, оце, що назва походить від дитячої соски. І я потім стою і думаю, блін, якщо подивитися на це з точки зору такого, ну, філософського, <laughs> якщо це можна так назвати, деякі люди за все життя не розлучаються, не від самого дитинства не розлучаються з соскою. В дитинстві ми сосемо сосочку, а коли виростаємо, вона просто замінюється на оці соски, на що паляться. <laughs> Якщо так задуматися, ні? Може, ви щось мені скажете на цей рахунок. Я просто поділилась думками. Нікого не засуджую, нічого не маю проти. Робіть, що хочете, але <laughs> просто ділюсь думками. Всім па!